Я не могу выучить, а без языка не принимают на работу. Друзі, ділюсь з вами класним лайфхаком, як без особливих фінансових витрат покращити свою німецьку мову. Звичайно, для цього вам потрібно мати якусь базу, хоча б там А2, Б1, Б2, але це дуже класний дієвий спосіб. Дивіться, багатьом українцям важко запам'ятати оці німецькі слова. Да? Хтось там розклеює на стінах, пише, хтось ходить на курси і все одно не може їх запам'ятати. Даю вам класний лайфхак, який ви можете самі використовувати без додаткових якихось фінансових витрат чи залучення людей. Вам для цього потрібен чат GPT, як не дивно, і звичайний комп'ютер або ноутбук. Берете тему будь-яку, наприклад, заяву в поліцію чи заяву на роботодавця, і пишете лист, розписуєте, вигадуєте собі якусь ситуацію і пишете лист на сторіночку А4. При цьому не користуйтеся жодними словниками. Просто берете від себе і на німецькій мові пишете, набираєте лист. От так, як ви розумієте, так, як ви знаєте німецьку граматику, так і пишіть, щоб там було все від вас на вашому рівні знання німецької мови. Потім, коли ви написали цей лист, фотографуєте його, загружаєте в чат GPT і ставите перед ним наступні команди. Перевірити даний лист на орфографічні, граматичні помилки. Друге, пояснити дані орфографічні, граматичні помилки і пояснити дуже детально з точки зору німецької граматики. І третє, це надати синоніми німецьких слів, які використані в вашому листі на рівні B2, C1. І фактично попросити його переписати даний текст без граматичних помилок, але з використанням слів на рівні B2, C1. І у вас, друзі, по факту буде аналітика ваших граматичних помилок. Ви продивитесь, прочитаєте, яку помилку ви допустили. У вас буде вже словниковий запас слів на рівні B2, C1. Ви їх просто собі окремо на аркуш виписали, там 10 разів виписуєте, поки не запам'ятаєте. І на наступний день робите те саме з тим же самим листом, з той же самою тематикою, але не піддивляєтесь в даний лист, не використовуєте словник. І так робите до тих пір, поки ви не напишете цей лист вже без помилок, до тих пір, поки чат GPT не скаже, що от тут у вас мінімальна кількість граматичних помилок. Робіть так, а потім, наприклад, там 2-3 дні у вас це зайняло, а потім знаходите нову тему і так кожен день. Повірте, за 2-3 місяці ваш рівень німецької мови і кількість граматичних помилок зменшиться дуже-дуже набагато. Користуйтеся, з повагою.